Всім привіт! Давно мене не було на Ютубі, не було в розмовних відео, і сьогодні я вирішила вам його записати. Тема нашого відео – чому я пропала з Ютубу на такий довгий проміжок часу. Поїхали! І так, на Ютубі я досить уже давненько, я почала знімати відео десь ще в червні 24-го року. От. Все начебто було класно, у мене були ідеї, я була вся в ресурсі, я все робила, знімала, а потім у мене просто, коли ми вже переїхали, у мене трішечки, так знаєте, почало падати, все падати, я не знала, що знімати. Потім я пропала десь, напевно, на місяць. Потім я повернулася, перегляди почали рости, підписники почали рости, але потім знову у мене криза. У мене зупинились підписники. 530, все, далі не ростуть. Я знімаю, да, продовжую знімати відео, продовжую знімати, нічого не виходить, і вже потім у мене так якось бажання починає відпадати, я вже не знаю, що робити, але все ж таки бажання знімати є і буде. І зараз я пропала на місяць, навіть на півтора місяці. Періодично я щось знімаю, але не встигаю монтувати і викладати. Тому що в мене зараз, як ви знаєте, є навчання. Я навчаюсь на логопеда. Тому трішечки часу у мене не так уж багато для того, щоб знімати, монтувати і так далі. По-друге, у мене зараз з'явились ще нові хобі. От, про них я вам розповім в цьому відео, але трішки пізніше. От, тому зараз я планую почати знову знімати. Подивимось, як воно буде, я не знаю. Але буду намагатися знімати щось цікаве, знімати, окрім влогів, знімати щось цікавеньке, а що саме ви дізнаєтесь пізніше. Що я можу сказати? Я дуже сподіваюся, що все ж таки мене будуть продовжувати дивитися люди, будуть рости підписники. Дуже хочу, щоб вони росли не тільки на Ютубі, але і в Тіктоці. Але для того, щоб вони там росли, всі ми розуміємо, треба що? Правильно, щоб були якісь ідеї, були відео, було досить цікаво, класно і продуктивно. А ще у мене з'явився новий домашній улюбленець. Коли я викладу влоги, ви зрозумієте, хто це. Зараз говорити не буду.
От, хоча, якщо ви вже побачите відео, то в принципі ви дізнаєтесь, хто це. І це моя кішечка Карамелька. Десь тут я залишу, можливо, тут або тут залишу її фотографію, бо зараз вона просто відпочиває. Я не хочу її турбувати, бо потім вона не дасть нам з вами нічого знімати, показувати, це буде жесть. І також я планую зняти відео на її тематику, розповісти, з якими проблемами ми стикнулися, що ми зараз використовуємо, як і що. Типу, я розумію, що все ж таки таке цікаво. І знаєте, я, наприклад, коли ми планували її собі завести кішку, то я розуміла, мені треба було передивитись багато відео, щоб я розуміла, з чим я можу стикнутися, але в мене був один плюс тим, що у мене вдома були кошенята, да, в мене була кішка, було кошенята, і я всі ці процеси розуміла і так далі. Але про свій уже досвід я розповім вам в наступному відео. І так, які ж у мене ідеї для того, щоб знімати відео, окрім влогів? Зараз я почала займатися манікюром. Тобто я майстер манікюру, але самоучка. В принципі, в мене непогано виходить. Я вже зробила один манікюр свекрусі, а далі робила собі педикюр, сьогодні навіть його вже знімала, пробувала. В принципі, все виходить. Тому, да, чекаю, коли мені прийдуть матеріали. От, також буде розпаковка на матеріали, на деякі, тому що базове у мене є, але мені не вистачає іще там бази, різні бази, лаки і так далі. От, також у мене в планах купити стіл для манікюра, тобто у мене це все в планах, я це все хочу розвивати, тому в цій сфері також, можливо, будуть якісь відео, якісь поради і так далі. Але я ще не набираю ні модели, нікого, тому мені треба ще, знаєте, щоб в мене все було вже облаштовано, і тільки тоді я зможу когось запрошувати, поки в мене будуть мої знайомі як моделі. І ще я хочу спробувати. Це також цікава така, знаєте, сфера, як на мій погляд. В такій сфері я колись працювала, але, ну, це, напевно, мені було тоді років 14. Зараз мені вже 20, якби виросла, ну, коротше. Що ж я хочу зробити? Ви бачите на фоні красиву ялинку, але ви не бачите тут, да, ніякого схожого, да, типу, от у нас буде рік змії. Змії тут немає. Зараз дуже важко знайти якусь іграшку. Ну, наприклад, я дивилася у нас в Аврорі, в таких магазинах у великих я не дивилася і якось ми там не бували. От, тому я шукала, мені треба була якась іграшка, да, щоб вона була У вигляді змії. Тому що в тому році, да, 2024 рік, це у нас рік дракона. Тому дракон у нас є, але я його вже не вішала. Хоча по-правильному треба було його повісити, щоб типу його провести, так? А він ще з нами побув, а вже потім у нас вже буде висіти змія. Тому треба буде це виправити. Тому я буду пробувати робити новорічні іграшки з фетру. Це, в принципі, також класна, як на мій погляд, ідея, класний заробіток. Подивимось, як воно буде, тому що щось робити своїми руками я люблю. От, тому будемо дивитися, як воно буде. Дуже сподіваюся, що в мене все це вийде, тому що я завжди вкладаю душу, ви знаєте. Я намагаюся все, що я роблю, вкладати душу, вкладати свої сили, час, нерви і так далі. Тому будемо дивитися, як це все буде йти. Дуже сподіваюся, що у мене все вийде, я зможу це все комбінувати, викладати, робити і якось себе просувати вперед. Тому якось так. В мене, в принципі, все. Я підняла самі головні, як на мій погляд, теми. Я розповіла, чому я пропала, тому що було ось таке, знаєте, вигорання. І дуже сподіваюся, що більше такого не буде, тому що це йде стрес для вас, для мене, тому що потім перелаштуватися і почати знову щось знімати дуже-дуже складно. Повірте, це дуже складно, тому що тобі потрібно все знімати, ходити з телефоном, ну коротше. Тому це треба втягнутися в це, також, я ж кажу, і монтувати. Зараз у мене вже пішли канікули, тому, в принципі, я зможу зараз буду потрішечки все розвантажувати, викладати. Також не забувайте про те, що я ще продаю речі. От, зараз поки їх продаю на Shafa.ua. Під цим відео буду залишати вам силочку, можливо, комусь цікаво. О, там завжди я додаю нові, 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 нові речі, тому треба це все викласти. У мене багато матеріалу, у мене багато є і матеріалу для відео. Ну, коротше, це все треба робити, просто треба виділяти час. Але ви самі розумієте, коли в тебе сім'я, коли в тебе два домашніх улюбленця, за якими тобі треба поприбирати, покормити і так далі, то це трішечки важкувато. Типу, ти потім починаєш вигорати, коли ще навчання, то просто у мене, чесно кажучи, останні дні, от у нас, типу, нам треба було здавати завдання, І було важко, тому що отака каша, ти хочеш все встигнути, ти хочеш десь щось почати себе продвигати, але ти розумієш, поки ти зараз не закінчиш навчання, поки ти зараз не здасиш всі завдання і не будеш ти вільна, ти не зможеш сісти і зробити відео, тому що навіть сьогодні, для того, щоб я зняла вам відео, мені треба було помити голову, нафарбуватися, да, вирівняти волосся, одягнутися, знайти локацію, сісти з вами зараз поговорити, потім це все красиво і якісно змонтувати. Тому це таке, знаєте, трішечки це важкувато, на це треба час, от, тому якось так. <laughs> Ось така була у нас історія, такий цікавий, я думаю, для вас буде, хотів сказати, цікавий влог, але це цікаве відео, тому якось так. Ну що, всіх обняла, поцьомкала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково пишіть щось в коментарях, але пишіть щось хороше, не треба мені поганого писати. Якщо вам щось не подобається, будь ласка, хейтери, просто візьміть, відпишіться, не лайкайте, не пишіть. Просто, чесно. Тому всім пока!